Так, знімаю другу частину відео. Другий день, як ми бачимо, лента синя. Вона є не захищена, немає на ній пленці, пальцем пробуєш світлодіоди, а ця захищена має таку структуру м'ягеньку. Ось вона йде по, цілій, по цілому периметру вікна. Туди, сюди. п'ять метрів. Ось теж ці бухта. Ось є сина. І ось фіолетова, яка інфрачервона. До U S B. Отакого, щоб вазонки бур'яни не, не портились. За триста десять гривень. За, то виходить за вісім, за вісім доларів. Є, це типу захищена, а не захищена буде дешевше, там на долар два. Жінка казала брати таку. Ну, якось так, коменти, лайки, підписки, частина відео про інфрачервону пленку з Аліекспресу, з Китаю для бур'янів.